А плюс Б множу на А мінус Б, А квадрат мінус Б квадрат виходить. А якщо А мінус Б візьму квадрат, подивіться уважно, що виходить. Формули від скороченого множення, як і ви, як близнючечки похожі є, хто уважно вас вивчатиме у свій час, то завжди виручатиме вигляд ваш. Візьму перший доданок у квадрат, мушу й другим доданком це зробити. Їх добуток подвоєний кричить, не посмійте мене ви залишити. Формули від скороченого множення, як і ви, як близнючечки похожі є, хто уважно вас вивчатиме у свій час, то завжди виручатиме вигляд ваш. Мудрий вгору ніколи не піде, мудрий гору навчиться обходити, та щоб формули допомагали вам, ви не бійтеся ніколи їх учити. Формули від скороченого множення, як і ви, як близнючечки похожі є.